Напевно, кожен з вас чув про криптовалюту, що це нове золото, новий тип активів і так далі. Але чи чули ви про FTX? FTX – це була одна з найбільших криптобірж в світі, яка недавно збанкрутувала. Через це багато людей почали думати, що це зараження може перенестися на інші активи та на реальну економіку. Отже, давайте поглянемо, що ж все-таки сталося. Друзі, вітаю на каналі Жуйборода. На цьому каналі ми говоримо на різні теми, пов'язані з фінансами. Саме сьогодні це відео ми розділили на дві частини. В першій ми будемо говорити про FTX загальне, а в другій більш технічні речі, чому саме ця біржа збанкрутувала. Отож, якщо ви хочете подивитися і першу, і другу частину, посилання на друге з'явиться десь тут зверху. Поїхали! Перед дефолтом FTX була п'ятою найбільшою криптобіржею у світі. На першому місці була і залишається Binance. Але коли така велика компанія банкрутує, це має хвильовий ефект на ширший ринок. Перед тим, як йти далі, давайте розберемося, хто є хто в цій історії. Отже, головним персонажем є Сем Бенкман Фрід, SBF. Він був генеральним директором криптобіржі FTX. Іншим важливим персонажем була компанія Alameda Research, яка по суті є хедж-фондом, пов'язаним з криптобіржею FTX. Генеральним директором Alameda Research була Керолайн Елісон. Якщо хтось не знає, то дуже коротко опишу, що таке хедж-фонд. Хедж-фонд – це, по суті, інвестиційна компанія, яка може інвестувати майже в будь-які активи. Тобто це може бути нерухомість, це може бути криптовалюта, акції або навіть картини. Але як має взагалі працювати біржа? Все дуже просто. Клієнт, який хоче купити якийсь актив, наприклад, біткоін, надає гроші біржі, яка купує цей актив і безпечно його зберігає, доки клієнт не вирішить це продати. Все. В будь-який момент клієнт повинен мати можливість повернутися на платформу, продати свої активи та отримати назад гроші. Не повинно бути такого, що клієнт не може цього зробити. Також всі клієнти криптобіржі мають мати можливість зробити це одночасно, тобто продати свої активи і отримати назад свої чесно зароблені гроші. Банки, наприклад, працюють по-іншому. В кожен відрізок часу банк має лише невеличку частину грошей вкладників. Тому якщо всі клієнти спробують вивести гроші одночасно, банк матиме серйозні проблеми. Але для біржі виправдань немає. В Сполучених Штатах регульована біржа має дотримуватися правила 15C33, що каже, що гроші брокера мають бути відділені від грошей клієнта. Простими словами, якщо брокер сам захоче поторгувати на фінансовому ринку, він не має права використовувати гроші клієнтів. Але знаєте що? FTX не була регульованою біржею, тому це правило на неї не розповсюджувалось. Але схоже на те, що FTX саме це й робила, тобто брала гроші клієнтів та інвестувала їх. Частина грошей була передана Alameda Research для інвестицій.
Коли ринок йшов вгору, це не було проблемою, але коли ринок пішов вниз, тоді проблеми почалися. Додамо тут ще один важливий елемент до цієї історії – криптобіржу Binance. Binance є найбільшою криптобіржею у світі. І генерального директора Binance звати Ченг Пен Жао або CZ. На початку листопада вийшла стаття від CoinDesk, де вказувалися певні цікаві деталі щодо балансового звіту Alameda Research. І тоді все почалося. Дуже коротко, балансовий звіт містить в собі інформацію про активи, пасиви та капітал компанії. А цікаві деталі полягають в тому, що біржа FTX та Alameda Research були тісно пов'язані між собою. І це викликало занепокоєння, тому що якщо біржа пов'язана з долею хедж-фонду, це може ставити під сумнів стабільність самої біржі. Зв'язок відбувався через один актив, а саме токен, який був створений біржею FTX та мав назву FTT. Binance була інвестором в FTX, але продала свою частку в компанії. CZ взяв частину сплати токеном FTT та, можливо, внаслідок виходу цієї статті сказав, що продає всі свої тримання FTT. Це сталося 6 листопада. Вартість токена, який продав CZ, становила більше 2 мільярдів доларів. CZ сказав, що він намагався продати ці активи з мінімальним впливом на ринок. Адже якщо викинути на цей самий ринок величезну кількість токена, це зменшить його ціну. Саме тому зв'язок між Аламедою та FTX є таким важливим. Якщо Alameda тримає велику кількість токена і ціна на цей токен впаде, це зменшить активи самої Аламеди. Але якщо ці компанії пов'язані між собою, це може також вплинути на біржу FTX, яка, не забувайте, має бути суперстабільною. В своєму Twitter-аккаунті SBF все заперечував. Він казав, що все добре, що компанія перевіряється аудиторами. А ще він написав таке: FTX в порядку, активи в порядку. Коли генеральний директор пише щось подібне, це завжди недобрий знак. Після цього був момент, коли Binance була готова купити FTX. Але тоді регуляторні органи США оголосили про початок перевірки FTX. Binance відмовилася від угоди. Все, порятунку не буде. Майже одразу після цього FTX подала на банкрутство в США. Після цього вартість токена FTX сильно впала, так і не відновившись. Раніше він торгувався на рівні 25 доларів, зараз менше двох. Ну і звичайно ж, FTX тепер банкрут. Друзі, в наступному відео більш детально поговоримо про фінансовий звіт FTX та що саме привело до банкрутства компанії. Для того, щоб не пропустити це відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвоник. До наступних зустрічей!